Каже, що говорить, що у вас там робиться? Каже, нам сказали, що у вас там все, говорить, хатинь. Каже, що у вас там усіх що у вас там розстрілюють, значить, що у вас там, ну, короче, все. Вона каже, кому ти віриш?
Та там інформація така, що там дійсно, що не знаю, що тут робити.
Там інформація така, що немає інформації.
Да. Ну, да. Іди є повезло.
Голова, не проститутка. Що ж не зібрати? Він за народ, беріть, що зробіть, а ми ховаємо. Це їх треба казнити.